Друзі, запрошуємо вас взяти участь у конкурсі оповідань «Маленька хоробра історія». Приймайте участь і розкажіть свою історію, а ми розкажемо вам свою. Наша маленька хоробра історія – це історії тисяч маленьких і сміливих українців. Всі ці історії будуть зібрані в одну велику історію, яка потім далі буде надихати багатьох бути сміливими та хоробрими. Наша маленька хоробра історія – це тисячі історій маленьких і сміливих українців, де кожна дитина – герой. Герой, який вміє любити, допомагати, ділитись теплом і змінювати майбутнє на краще навіть у найтемніші часи. Знайомтесь, це Річард Котовський. І це моя особиста маленька хоробра історія. Я знайшов Річарда, коли він був дуже малесеньке кошеня. Забрав його і почав його доглядати. Тепер Річард виріс і став дорослим, щасливим і лінивим котом. Отож, не соромся, напиши свою історію, нехай її почує весь світ. Ми чекаємо саме твою історію.